Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, як зареєструватися в кабінеті водія. Скачуємо цей застосунок «Кабінет водія» з Play Market. Відкриваємо. Чекаємо, поки він запуститься. Запускається трошки він довго. О, і тут ми маємо можливість зайти через Монобанк, через Приват, Дія підпис і ID.gov.ua. І тут є «Я знайомився, погоджуюся з публічною офертою». Ну, передача даних. Мусимо натиснути цю кнопочку, тепер все стало активним. І в кого який є застосунок, чим хто користується, тим можна, наприклад, якщо Дія Gov.ua, то тут вибираємо банк. Так? ID банк і пішло. Але ми підемо простішим шляхом. Підемо через Приват. Відкрили Приват, заходимо. Просять наші дані, натискаємо підтвердити. Придумати PIN. PIN для цього застосунку. 1, 2, 3, 4. Повторити. 1, 2, 3, 4. Дозволити відбитки пальців. І ось ми вже в цьому застосунку водія. Що ми тут маємо? Значить, маємо зразу паспорт, посвідчення водія. Ну і, наприклад, тут міжнародне посвідчення відсутнє. Які ми тут ще маємо функції? Штрафи. Не знайдено, значить, я щасливий. Автопарк. Нема у користуванні. І тут в мене пише, що у користуванні я маю автомобіль. Тобто довірили мені ним користуватися. Добре. Тут маємо ще кнопка «Головна». То, що було, послуги. Які ми маємо тут послуги? Бронювання номерних знаків, індивідуальний номерний знак, відновлення та обмін посвідчення водія, страхування, продовження терміну збереження номерних знаків, зелена карта, тести ПДР. Можна здавати. Можна навіть тут собі проходити тести.
Правила дорожнього руху. А, тут переходите на сайт. На інший сайт. Окей. Що тут ще ми маємо? Меню, особисті дані, безпека дорожнього руху, про застосунок, налаштування безпеки, служба підтримки, оцінити застосунок. Ну, от такі маємо тут функції. І, здається, зовсім непогані. Мої послуги. Тут нічого нема. Отже, такий застосунок. Будуть питання, пишіть. Буду радий допомогти.